Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на екскурсію до Шевченківського гаю. Дровішки так хранили. Хата тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Села Синевирська Поляна Міжгірського району Закарпатської області. Спробуємо зійти.
Ага, а Львів і Київ. Ага. Дуже файно, дуже файно. Ви бачите, по-львівськи хорошо, файно, файно. Заходьте, дівчино, заходьте, в мене тут хлопець з Америки гарний.
Та ви що, йду.
Так.
<laughs> Добрий день.
А, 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 а мій Броняю дуже розказати, бо ми не екскурсоводи, ми доглядальники. Я, правда, читаю книжки про Бойки, бо ви зараз в Бойківській хаті. В- Збудована в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році з одної смереки, яка мала двісті років, без єдиного цвяха, на врубах, врізах, пазах і кілках. Е, Недавно ту хату хотів купити шведський посол, його тут привели на екскурсію. І каже, чи є one варіант купити ту house. Я кажу, no, one варіант, no, то наша history. А він one варіант, one варіант.
Угу.
Я кажу, yes, one варіант, yes.
Угу.
Е, Коли ви купите ту house такою woman, як я. А він каже, о, супер, ви весела woman, і хату купляє, і мене купляє. А чому? Показати, в якій гармонії тоді люди, people жили з природою, що дереву дали жити двісті років.
Угу. Угу.
А нас зараз десять-п'ятнадцять років, Карпати лиш, лисі, і, і кругляк і на вагони, і на Європу. Щоб показати, що вони як вони бережливо, що з одного дерева вийшла хата дев'ять кроків довга, п'ять широка.
Угу.
Така, знаєте, потужна.
Нічого собі.
Так. Так що задумайте в тій хаті обов'язкове бажання на все. На щасливу долю, на благополуччя, на щоб скінчилася саме головна війна, бо то хата волонтерська, допомагає війську вже чотирнадцять років від Майдану. І печемо по коханню пряники щастя і перемоги. Ви, хто донатить, то ми пригощаємо такими пряниками. Та допомога військові. Ми так, знаєте, донат у нас не голий, у нас донат з пряником. Як маєте можливість, бо хлопець задонатив наш американець. І ми накупимо матеріали і не в'яжемо хлопцям. Ну, що робити? Просять, просять, просять. Дай, дай, дай. А треба. Йому дуже сподобалося, як то, як то ми в'яжемо. Так що в'яжемо вже.
Скоро буде дванадцять років, як в'яжемо. Чували, паслися, пили воду, і в ярмо тягнули сини. І є такий вираз, як жінка дає чоловікові дуже багато роботи, а дуже паскудно його годує. Але Бойко в перші дні, то так завжди буває, тішиться, вона його годує, як вона його кохає, як вона його любить. Бойко тішиться, забув, що не було обіду, під вечерку, вечеря яка будь, але думає, то все дурне. Головне, що вона мене любить. Але попрацювавши так день, другий, третій в кінці тижня, ухлявши, втомлений, єлі ноги волоче, стає посеред хати і апелює до жінки, каже, знаєш що, дорогенька, я тебе взяв за жінку не для того, щоб ти мною орала. Отой вираз, щоб ти мною орала, то бойківський. І не доводьте так, що вам так чоловік сказав. Значить, сказав втомлений, що робимо? Скоренько файно годуємо, каже, ти, дорогенький, лежи, відпочивай. Прийде вечір, треба націю відроджувати. А він скаже, відчепися від мене, я змучений, що ти мене хочеш. Значить, добре годуємо, чоловіка не заорюємо, мед, ягоди їмо, ну, по можливості допомагаємо війську нашому, бо наша хата волонтерська, в'яжемо вже чотирнадцять, від чотирнадцятого року.